Ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось деякі теми випуску. Головний рятувальник країни подав у відставку. Каже, свою місію вже виконав. За минулу добу загинули троє українських військових. Одного було поранено. Як минув вівторок в зоні АТО, пенсійну реформу до 2017 року як планують змінити систему внесків та виплат? Президент Петро Порошенко на зустрічі в Києві з міністром закордонних справ Норвегії Борге Бренде обговорив значний потенціал розширення співпраці між країнами. Президент подякував Норвегії за допомогу у важкі для України часи та привітав підписання сьогодні угоди про надання бюджетної допомоги на 100 мільйонів норвезьких крон. Також глава держави відзначив роль Норвегії у диверсифікації постачання енергоресурсів в Україну цієї зими. Керівник МЗС Норвегії заявив, що його держава за останній рік збільшила рівень підтримки України у рази, готовий надалі надавати допомогу. Він також констатував початок в Україні фундаментальних реформ, зокрема в судовій сфері, державному управлінні та боротьбі з корупцією. Це дає потужний сигнал норвезьким інвесторам, відзначив гість. Ми започаткували нову форму реверсних поставок і завдяки вам більше не дозволимо нікому використовувати постачання газу як засіб тиску на Україну. Ми маємо величезний потенціал для розвитку наших відносин в економічній, гуманітарній, соціальній, безпековій та оборонній сферах. Виконувач обов'язків голови ДСНС Зорян Шкіряк подав у відставку. Про це він заявив журналістам під час брифінгу. Водночас не уточнив головну причину свого рішення. Шкіряк зазначив, що це питання комплексне, але на його думку на цьому етапі свою місію в ДСНС уже завершив. До того ж, чиновник додав, що його перебування на посаді було тимчасовим. Нагадаємо про відставку Зоряна Шкіряка заговорили після епопеї з рятувальною місією до Непалу, яку він очолював. Настав час надати дорогу професіоналам. У нас є кандидатура людини, яка буде достойним на цій посаді. Сподіваюся, що ця кандидатура буде розглянута і прийнята. А сьогодні я ще раз з гордістю хочу повідомити, що я звернувся до Прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка із заявою про звільнення. Нардепи хочуть заборонити військовим користуватися мобільними в зоні АТО, а також дозволити служити в українській армії іноземцям. Ці законопроекти обранці прийняли поки за основу. Натомість проголосували закон про правовий режим функціонування держави в разі запровадження воєнного стану. Тема безпеки була головною на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. Засідання Верховної Ради розпочалося привітанням Надії Савченко з днем народження, який вона відзначила вчора, Вітали льотчицю стоячи, до парламенту запросили її маму та сестру, яким подарували квіти та висловили підтримку. Справжня наша героїня, яка за всі довгі години, дні і місяці перебування в полоні, є незламною. Є свідченням того, що. Україна переможе обранці ділом вирішили підтримати Надію Савченко і проголосували цілу низку законопроєктів з підсилення нацбезпеки. Рада звозила коло тих, хто має доступ до секретної інформації. Так, у першому читанні проголосували за закон, яким зі складу режимно-секретних органів вилучаються підрозділи криптографічного та секретного захисту даних. Також для протидії витоку та зливу інформації у зоні АТО парламентарії пропонують заборонити військовим використовувати мобільні телефони что у нас работают компании, которые достаточно легко отслеживаются нашими врагами. Именно мобильные телефоны они принадлежат московским компаниям. Кроме того, мы понимаем проблему в случае, когда пилингуются и после чего накрываются наши войска вражской артиллерии. Утім, заборона діятиме лише в умовах надзвичайного стану або під час дії особливого періоду на територіях, де ведуться бойові дії. При потребі командир військової частини має право надати дозвіл на використання телефонів. Іншим документом депутати планують заборонити використання пристроїв, у яких не знімається батарея. Заборонити використання пристроїв, що не мають з'ємної батареї, оскільки навіть у вимкненому стані вони є джерелом випромінення. Даний законопроект підвищить боєздатність збройних сил України. Наблизить нашу армію до стандартів НАТО, а головне збереже життя військовослужбовців. Та без суперечок не обійшлося. У депутатів виникла низка зауважень до законопроєктів, адже інколи виникають ситуації, коли мобільний зв'язок у зоні АТО є єдиним засобом зв'язку, і тільки завдяки йому можна врятувати людині життя. Тому військових необхідно терміново забезпечити спецзв'язком, якого сьогодні фактично немає. кажуть обранці. Коли наші війська забезпечені погано спецзв'язком, само собою зараз лишити без можливості мобільного зв'язку для екстрених служб, в тому числі для вивізу поранених, є моральна. Тому, якщо закон такий в першому читанні прийнятий, значить Міністерство оборони повинно терміново оголосити тендери на проведення закупку спецзв'язку. Також Верховна Рада прийняла за основу законопроект, що дозволяє іноземцям та особам без громадянства служити в українській армії. Автори документа стверджують, що за рахунок громадян інших країн суттєво зменшиться потреба у мобілізації українців і витрат на різні соціальні виплати. Утім, деякі обранці вважають, що даний документ просто-напросто легалізує найманців. Привратім Україну в зборі яке будуть гуляти ворожовані люди, ні паспорта. Я не ввірен, і Ви теж не можете бути впевнені, що не будуть захищати Україну. Та автор документа заспокоює про найманців. Не йдеться. Йдеться про добровольців, які добровільно і не, не вербуйся а приїжджають сюди за бажанням там душі і серця. І отримують ті самі гроші на тих на тих самих посадах, що і військовослужбовці і збройних сил України. І ми прописали в законі, що іноземні громадяни можуть займати посади рядових або сержантського складу. Офіцерські посади, це вже громадяни України на десерт депутати прийняли закон про правовий режим функціонування держави у разі запровадження воєнного стану. Так військове командування та адміністрації матимуть право встановлювати посилену охорону важливих об'єктів, запроваджувати трудову повинність для працездатних осіб, примусово відчужувати приватне і комунальне майно для потреб держави, зможуть забороняти проводити мітинги, демонстрації та інші масові заходи. Вікторія Попович, Данила Городецький, телеканал Київ. За минулу добу внаслідок бойових дій троє українських військових загинули. Одного було поранено. За повідомленням штабу, протягом дня незаконні військові формування знову обстріляли українські позиції із озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Загарбники інтенсивно стріляли 152 мм гармат поблизу Авдіївки. По піскам бандити вели вогонь з великокаліберних кулеметів, а по Мар'їнці та шахті Дутовка з автоматичних гранатометів і великокаліберних кулеметів. Північніше Сизого застосували стрілецьку зброю. 16-25 поруч з населеним пунктом Мар'їнка наші позиції обстріляв снайпер. Крім того, в районі Луганського були зафіксовані випадки відкриття вогню з 82 мм мінометів, а неподалік Жолобка та щастя стріляли з протитанкових гранатометів. У Москві відбулася презентація доповіді Путін. Війна підготовленої соратниками вбитого наприкінці лютого російського опозиціонера Бориса Німцова на основі зібраних ним матеріалів. Вона складається з 12 глав і описує всі аспекти російського вторгнення в Україну. Робота велась протягом двох місяців. За цей час здійснено чимало поїздок, зокрема в Україну. Автори документа пояснюють, навіщо Володимиру Путіну потрібна війна, а також описують методи роботи російської пропаганди. Окремо автори розповідають, як Росія анексувала Крим. то наводят доказы участи российских висковых в боях на сходе Украины. Несомненным доказательством присутствия на востоке Украины частей российской армии являются многочисленные свидетельские показания военнослужащих России, которые принимали непосредственное личное участие в боевых действиях против украинской армии. Глава содержит целый ряд признательных показаний российских солдат, которые были задержаны украинскими частями. Доклад содержит целый ряд высказываний тех российских военнослужащих, которые были в зоне вооруженного конфликта. Повернути у столицю районні ради і надати їм ексклюзивні повноваження пропонують громадські активісти. Це лише частина підготовленого ними законопроекту про реформу місцевого самоврядування заради прискорення децентралізації влади у Києві. Його публічне обговорення відбулось у стінах Київської міської ради. Депутати Київради не завжди знають проблеми окремих вулиць столиці, а про окремі будинки годі й казати. Тому опікуватися ними мають ті, хто живе поряд, кому люди довіряють вирішувати їхні питання. Цю функцію можуть виконувати тільки районні ради, наголошує автор законопроекту про реформу самоврядування у Києві. На цьому рівні створюється представницький орган районів місті ради і виконавчі органи саме цих рад. Державні адміністрації на районному рівні не створюються. Пропонують розмежувати і повноваження рад різних рівнів під опікою столичної залишаться об'єкти загальноміського підпорядкування, а також вона має контролювати забудову дотично до меж Києва. Тому реформатори пропонують створити так звану приміську зону у 20 кілометрів. Містобудовна документація має погоджуватися із кабінетом міністрів після консультації з виконавчим органом. Київ ради, я думаю, що таким чином ми вирішимо проблеми, величезні проблеми, які виникають із хаотичною забудовою приміських. Земель навколо Києва районні ради відповідатимуть за роботу закладів підпорядкованих району, тобто координуватимуть роботу садочків, шкіл, первинну меддопомогу, експлуатацію житла тощо. А щоб ці ради працювали відповідально, до них треба обрати людей, яким довіряють кияни. По всіх районах люди хочуть виключно на, на, на найнижчому рівні має бути мажоритарний принцип обрання. Люди мають Знати свого депутата в лице він має рядом з ним жити. Законопроект також передбачає розмежування посад голови КМДА та Київського міського голови. Присутні вирішили взяти цей документ за основу, проте внесли чимало пропозицій, аби залучити до вирішення проблем міста громадськість. Головні напрямки модернізації цього тексту це прописати більше. Роль органів саморизації населення і об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і перспективи можливості децентралізації і передачі певних повноважень від Київради до районів і до органів саморизації населення. Вже цієї п'ятниці активісти і профільна комісія Київради спільно розглянуть цей законопроект щоб до кінця травня направити його до парламенту. Планують, що його ухвалять до жовтня, коли проходитимуть місцеві вибори, аби нові депутати працювали вже з оновленими повноваженнями. Світлана Жайвронок, Юрий Росохай, телеканал Київ. Змінити пенсійну систему України обіцяють найближчим часом вже 2017 року. Мають запрацювати нові стандарти сплати та нарахування коштів у сутності пенсійної реформи. Розбирались наші журналісти. Нині в Україні функціонує лише Солідарний пенсійний фонд. Реформа передбачає, що запрацюють ще два рівні пенсійного страхування обов'язкові внески в накопичувальний фонд та система добровільних внесків у недержавні пенсійні фонди. Щодо обов'язкових, сплачуватиме їх роботодавець і лише за працівників молодших за 35 років. Стартова ставка буде становити 2% від заробітної плати, збільшуючи щорічно на 1% аж до 7%. Кажуть, такі внески не стануть чинним тягарем для роботодавців. Разом з їх зростанням зменшуватимуть розмір єдиного соціального внеску експерти переконують, це забезпечить нарахування пенсії кожному залежно від персональних трудових здобутків. З цим нинішній солідарний пенсійний фонд просто не може впоратися. Солідарна система в практично в усіх країнах світу вона унеможливлює бідність пенсіонерів, і на цьому все. Вона не має в своїх функціях компенсацію. Більш високих, високих заробітків розгляду Верховної Ради вже чекає пакет законопроєктів щодо пенсійної реформи. І Всі вони мають певні недоліки. Зокрема, недопрацьованої експерти вважають систему державного регулювання, вказуючи на відсутність і кінцевого відповідального. Також радять посилити вимоги до суб'єктів, які допускаються до роботи з коштами як другого, так і третього рівня пенсійного страхування. Та й над прозорістю системи ще потрібно працювати. Недостатньо прописані. Е Технології прозорості треба зобов'язувати всіх учасників накопичувальної системи працювати максимально відкрито надаючи інформацію всім починаючи в першу чергу з майбутнього пенсіонера зараз таких обов'язків туди не закладено І якщо накопичувальний фонд чи лише формують переваги ж участі в на державних пенсійних фондах можна відчути вже зараз в Україні функціонують майже 80 таких установ, особисті рахунки в них мають близько мільйона українців. За час основання ці фонди вже виплатили пенсіонерам півмільярда. Гривень також інвестуючи кошти в різні проекти, організації збільшили свої статки вдвічі. Експерти вважають це непогане підґрунтя для економічного зростання. Нам потрібні інвестиції. Ми їх шукаємо десь на заході. А це внутрішні інвестор кошти, які акумулюються всередині держави, які довгострокові з прогнозованою поведінкою і можуть бути державою через спеціальні інструменти, спрямовані на довгострокові проекти, інфраструктурні та інші. Однією з головних вимог для ефективності нововведень є наявність економічного зростання. Саме тому впровадження системи відкладають до 2017 року. Якщо ж очікування не виправдаються, і криза лише поглибиться, реформу варто буде відкласти до кращих часів. Іван не Євген Товка і телеканал Київ. Верховна Рада скоротила тривалість реклами на телебаченні до 9 хвилин на годину. Це становить 15% часу мовлення. На радіо час відведений на рекламу не повинен перевищувати 20% мовлення. Парламентарі вважають, що такі норми наблизять українське правове поле до законодавства Євросоюзу. Нагадаю, нині тривалість реклами на телебаченні становить 12 хвилин на годину. З нагоди Дня матері студенти університету імені Грінченка за ініціативи столичної влади підготували святковий концерт. На захід запросили 320 багатодітних матерів та тих, хто виховує дітей інвалідів. Вікторія мати п'ятьох дітей. На такі свята ходить щороку. Каже, виступи дітей не лише підіймають настрій, а й розчулюють. Аж сльози на очі нагортаються так приємно, що нас запросили на цей заклад. Ми взагалі дуже активна родина і. І самі діти також талановиті старші зазвичай. Виступають на таких заходах, але сьогодні ми, як глядачі, нам дуже приємно. Студенти університету Грінченка готували концерт майже місяць. Тут і традиційні українські танцювальні номери і вокальні виступи. На сьогодні це ж не просто свято для кожного з них це, мабуть, свята місія. І Скоріше тут треба сказати про те, що ми маємо честь сьогодні брати участь в цьому нашому спільному столичному заході. Адже сьогодні мова про найголовнішу людину в житті кожної людини, кожної це ма. Здесь собралось очень много людей, детей, которые тоже отмечают этот день, и для которых это большой праздник. И вот мы танцем нашим поздравляем. Привітали матерів і представники київської міської влади. Матері це для кожного з нас. Це людина, яка от вона заклала в нас при народженні. народженні. І все, що ми від неї отримали, от, те ми і робимо на все життя. Тому для міста Києва для Марикличко дуже важливо, щоб саме ці люди відчували на собі увагу Києва, увагу київської влади. 20 травня в колонній залі Мерії пройде благодійний захід на підтримку матерів, чиї сини були поранені або ж загинули в АТО. Долучитись до акції і зробити свій внесок у допомогу зможе кожен. Це перша зустріч. Далі це буде підхоплено і людей, які зможуть і головне захотять підтримати, буде все більше і більше. Вероніка Сектим, Юрій Росохай, телеканал Київ. До дня Європи у суботу, 16 травня, на співочому полі відкриється виставка квітів Україна Європейська присвячена 65-й річниці створення ЄС. Милуватися квітучою красою кияни і гості міста зможуть упродовж чотирьох тижнів. Цьогоріч ландшафтні дизайнери запропонували майстрам використати в роботі не тільки квіти, але й новітні технології. Різно-рівневе освітлення, площинний мінімалізм і естетичний конструктивізм. Однією з родзинок цьогорічної виставки стане сонячний годинник. Буде тут і квітковий Ейфелева вежа, і колізей з моху, який збирали упродовж чотирьох днів, запропонують зеленбудівці відвідати і куточок Ірландії. Ми зробили такий небольшой, як би, дворик, тайне жилище лепрекона, який наревід спрятаться від людей, тому що бо боїться їх жадності. Вот. І Такая композиція, яка б порадовала і по цвету, і по содержанию. Все райони стараются, У нас немає, скажімо, шансу зробити все. Не На даний момент где-то уже 60-70% зроблено. На цьому у мене все. Ефір продовжить Євгенія Золотоверха з Новинами Спорту. А я бажаю все і до побачення. ефірі спортивні новини, мої вітання. Сьогодні визначиться перший фіналіст Ліги Чемпіонів у другому півфінальному матчі німецькій Баварії потрібно зробити практично неможливе відіграти пропущені м'ячі у іспанської Барселони. Нагадаємо, перший матч завершився із рахунком 3-0 на користь каталонців. Вперше за десятиліття у столиці відбувся чемпіонат Києва з велоспорту по шосе у відкритому змаганні брали участь аматори та професіонали віком від 16 до 50 років. Для того аби велогонка відбулася без зайвих проблем, столична влада розпорядилася перекрити рух декількома центральними вулицями Києва. Маршрут змагань завдовжки 7,5 кілометрів, проліг через вулиці Миколи Грінченка, Кіровоградську, та частково через червонозоряний проспект. Серед майже сотні учасників, які мають різний рівень підготовки, організатори планують сформувати збірну Києва кандидатами у головну команду столиці з велоспорту по шосе стануть близько 50 учасників. Це буде перший чемпіонат, він осінній. Я думаю, що ми ще проведемо осінній чемпіонат, по результатам якого будуть відібрані велосипедисти в збірну команду міста Києва по велосипедному спорту на шосе. Це частина маршруту міжнародної гонки. Всі моменти відпрацьовані, тому все пройшло без задоринки. А от українські борчині готові підкорити баку на олімпійській базі. У Кончазаспі розпочався тренувальний збір, на якому дівчата готуються до перших європейських ігор. Європейські ігри у Баку для борчинь мають подвійну відповідальність. Окрім того, що вони перші відбуваються за олімпійською системою раз на чотири роки. Цьогоріч їх сумістили з чемпіонатом Європи. Розуміння того, що вони вперше, і таке щось має бути грандіозне. Навіть незнання того, що буде, воно якось також буде ражить. Наша робота це працювати, це докладати всіх зусиль, отримувати синяки, проливати там тисячі літрів поту сльозу і крові, так щоб був результат, щоб піднімався наш прапор, щоб грав гімн країни. Це Наша робота, ось і тому ми будемо старатися виконувати її на всі 100 і щоб ви нами пишалися. 35 дівчат заїхали на тренувальний збір у Кончазаспі. Тут вони займатимуться не самі. До українок приєдналися представниці Азербайджану та Швеції, так би мовити, обмін досвідом, бо де ще на тренувальному килимі зберуться 10 чемпіонок світу у різних вагових категоріях. Однак секретів перемог українки видавати суперницям не збираються. Зараз це не проблема. Що видів інтернети? Ви на кожного спортсмена. Распределять видео и разберете ее по полочкам. А эти сборы помогают почувствовать, пожалуйста, команды, которых есть тоже Призеры мира Европы. Даже попробуйте, просто пощупайте их и определите, что получается, что на них, что не получается, как с ними бороться на соревнованиях. Це... Это не надо здесь бороться так, как на соревнованиях. Вы должны прощупать соперника. Цей двотижневий збір перший з двох до європейських ігор. На ньому передбачено більше навантажень, зокрема, й на фізичну підготовку. А отже, на другому безпосередньо будуть підводити дівчат до ігор. Розпочнуться змагання 13 червня у Баку. Євгенія Золотоверха, Юрій Росухай, телеканал Київ. І сьогодні у Києві було презентовано коштовний шаховий трофей, виготовлений українським ювеліром. Його вручатимуть переможцю серії гран прі фіде у чоловічій одиночній першості. Перед тим як відправити нагороду до Хантимансійська, де з 13 по 26 травня триватимуть фінальні шахові баталії, автор трофею Ігор Лобортас показав його журналістам. Свого часу він ремонтував зламаний кубок шахової королеви Нони Хепріндашвілі і познайомився з керівництвом Фіде, тому і отримав замовлення. Цей трофей повністю ручна робота виготовлений з золота, срібла, діамантів і родію. Матеріали дозволять йому виглядати у первісному вигляді і тисячу років по тому. Стверджує автор робіт. Переможцю вручатимуть два кубки: один великий перехідний, а маленький той, що спочатку він залишає собі оригінальність ідеї у печатці на дні трофею. Є на печатці, тобто логотип. Тут він зараз логотип самої федерації, а вже по, -по, -по решту часу цей ця, ця логотип, ця резиночка буде замінена на іншу, те, що стосується самого переможця. Наразі це все. До зустрічі.